У Чернівцях завершився опалювальний сезон. У міськраді повідомили, що це вимушене рішення, ухвалене у зв'язку із закінченням лімітних обсягів поставок природного газу. В умовах війни ворог продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру та знищувати газорозподільні станції, що ускладнює стабільне забезпечення ресурсу.
За рекомендацією уряду та штабу з підготовки житлово-комунального господарства і енергетики до осінньо-зимового періоду, дострокове завершення опалювального сезону стало необхідним кроком для збереження газових запасів.
Водночас у Чернівці теплокомуненерго зазначили, що подачу теплоносія у домівки містян припинили через те, що ще з двадцять сьомого березня середньодобова температура перевищує плюс вісім. Тобто більше ніж три доби поспіль. В очікуванні зміни погоди комунальники пропонують продовжувати опалювальний сезон для соціальних закладів, що під'єднані до малих котелень. За прогнозами синоптиків, Буковину в найближчі дні накриють сніг, мороз та шквальний вітер.